Плаче мати, плаче, та й тяжко ридає, вона свого сина на війну збирає, вона свого сина на війну збирає. Ой, іди, синочку, іди на віночку, та й за рочок за два вертай додомочку, та й за рочок за два вертай додомочку. Ой, жде мати рочок, не йде і синочок, ой, жде мати другий, іде і син любий, ой, жде мати другий, іде і син любий. Ой, іде він, іде, не сам із собою, а чужу чужину веде за ручину, а чужу чужину веде за ручин. Ой, чи рада мати, що нас іде двоє, що нас іде двоє, на подвір'я твоє, що нас іде двоє, на подвір'я твоє. Тобі, синку, рада, бо моя дитина невісті не рада, бо чужа чужина невісті не рада, бо чужа чужина. Пішла до керниці, взя... до пивниці. Взяла дві скляниці, одну наточила, меду солодкого, другу наточила, полину гіркого. Пила, мила, пила, з милим ся ділила, а як ся напили, та й ся потроїли, а як ся напили, та й ся потроїли. Синочка ховала межи віконцями, а чужу чужину за воротицями, а чужу чужину за воротицями. Над синком садила явір зелененький, над чужу чужину, березу біленьку, над чужу чужину, березу біленьку. А береза росте, та й ся розростає, листок до листочка, та й ся причіпає, листок до листочка, та й ся причіпає. Росте явір, росте, та й ся розростає, своїй рідній милій низько ся кланяє, своїй рідній милій наш низько ся кланяє.
Всьо. Файно.
Тоже старовинна, давна старовинна пісня.
Йой.